У Коцюбинському відбулися громадські слухання стосовно рішення Мін'юсту перенести Лук'янівське СІЗО до селища. Місцеві мешканці виступають проти такого сусідства. Крім того, просять винести за межі селища Ірпінський виправний центр. Розмови про перенесення СІЗО велися давно, але нещодавно ситуація загострилася.
Ми вийшли заручниками дуже якихось дивних ігор. Ніхто не показує документи, де питання вирішено чи не вирішено, будують у нас чи не будують. Приїжджає сюди замміністра на чашечку кави до нашої селищної голови для того, щоб обговорити якісь питання розміщення СІЗО. Ну, я розумію, що при цьому мав би бути документ, на основі якого такі розмови можуть продовжуватися. Якщо такий документ є, а його нам не показують, то, як казала Ірина Федорів, це вершина безумства.
Після обрання голови та секретаря одразу перейшли до того, щоб власне почути думку громади з цього приводу.
Ми, як жителі Коцюбинського і жителі Атланту, категорично проти СІЗО, тому що це СІЗО у нас в дворі, біля наших дитячих майданчиків. Від крайнього нашого дому до забору СІЗО 38 метрів. Це дуже мало.
Даже при царской власти была такая постанова, что все такие установы должны находиться на 180-м километре от большого города. Почему наша власть не задумывается возле Киева такой ужасный заклад? Я уже не говорю про что наша Коцюбинская маленькая громада будет потерпать от этого всего. Я против СИЗО.
Я не понимаю, почему на наш поселок, как пчелы, налетели, и кто что хочет, тот и делает. Люди наши добрые, что мы молчим? Везде бастуют, везде протестуют. Почему же мы-то молчим? Ведь у нас такого на поселке никогда не было. И кто дал такое право распоряжаться судьбой нашего народа, нашего поселка?
Більше 2000 підписів людей проти СІЗО в Коцюбинському вже зібрано. Крім того, є офіційні звернення до президента, губернатора області та голови облради, міністра юстиції та його заступника. Народний депутат Михайло Гаврилюк, хоча на слуханнях не зміг бути, обіцяв максимально сприяти вирішенню цього питання.
Сьогодні я вже домовився з теж народними депутатами, що ми проведемо брифінг у Верховній Раді, і, можливо, не один навіть, щоб почула вся Україна, що нам нав'язують таку ситуацію. Тому, будь ласка, я маю надію, що ми згуртуємося і ми їх переможемо.
Я думаю, що є багато вільної території, яка не належить до якихось населених пунктів, де можна це збудувати. А якщо дивитись комерційно на це питання, То я думаю, що можна запропонувати забудовникам 8 гектарів землі, вони її куплять, це немалі гроші. Хай за ці гроші будують, де їм подобається, тільки окремо від людей, тому що у нас повинно виростати гарне суспільство в гарних умовах.
Если нас не услышат, то люди предлагают выйти с мирным митингом, с пикетированием к Министерству юстиции. Ну, мы должны будем сделать так, чтобы нас услышало больше людей, возможно, на всю Украину. Что люди против, а нас хотят заставить. Поэтому будем идти мирным митингом, чтобы нас услышали и увидели.
Ініціаторами громадських слухань виступили місцеві депутати від партії «Нові обличчя». Голови селища Ольги Матюшиної на слуханнях не було, хоча вона була запрошена та попереджена заздалегідь.